Виконуємо номер два із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Які з таких подій випадкові, вірогідні і неможливі? І наші події. Перша. Виграєте партію в теніс. Друга. Слон навчиться розмовляти. Третя. Поїзд Київ-Львів запізниться. Четверте. Поява кількості очок, що в сумі менше від тринадцяти при одночасному підкиданні двох гральних кубиків. П'ята. При натисканні кнопки дзвінка він не спрацює. Шосте. Після понеділка настане вівторок. Сьома. Після вівторка настане понеділок. Восьме. Людина, яку ви зустрінете сьогодні, народилася двадцять дев'ятого вересня. Давайте спочатку розберемося, які ж події називають випадковими, вирогідними і неможливими. Випадкова подія – це подія, яка за одних і тих самих умов може відбутися, а може і не відбутися. Подія, яка за даних умов обов'язково відбудеться, називають вірогідною. І подію, яка за даних умов не може відбутися, називають неможливою. Ну, а тепер наші події. Виграйте партію в теніс. Це випадкова подія. Можете виграти, а можете і не виграти. Друга. Слон навчиться розмовляти. Ну, це неможлива подія. Третє. Поїзд Київ-Львів запізниться. Випадково може запізнитися, а може ні. Четверте. Поява кількості очок, що в сумі менше від тринадцяти при одночасному підкиданні двох гральних кубиків. Це подія вірогідна, тому що якщо ми навіть підкинемо два гральних кубика і вийде в нас по шість очок на кожному, то це в сумі буде дванадцять, а дванадцять менше від тринадцяти. Всі інші комбінації будуть обов'язково менші також від числа тринадцяти. Тому четверта подія – це вірогідна. П'ята. При натисканні кнопки дзвінка він не спрацює. Випадково. Може спрацювати, може ні. Шосте. Після понеділка настане вівторок. Це вірогідна подія, вона обов'язково відбудеться. Сьоме. Після вівторка настане понеділок. Це подія неможлива. Восьме. Людина, яку ви зустрінете сьогодні, народилася двадцять дев'ятого вересня. Це подія випадкова. І тепер проставимо номери подій. Наші випадкові події – це під номером один, далі під номером три, під номером п'ять, І під номером вісім. Вірогідні події – це ті, які обов'язково відбудуться. Під номером чотири і під номером шість. Неможливі події, які за даних умов не відбудуться ніколи. Це номер два. Слон навчиться розмовляти. І після вівторка настане понеділок. Номер сім. Номер два із додаткових тем «Ймовірність випадкової події» виконано.